Ділюсь з вами, що замовила для себе на сайті iHerb цього разу.
І вже активно п'ю, щоб підтримати свій організм.
Починаю з бази. Це вітамін D3 у дозуванні 2000 міжнародних одиниць, профілактична моя підтримуюча доза на щодень. По-перше, я прагну підтримувати його стабільно на необхідному рівні, а по-друге, це моя незамінна допомога в підтримці імунітету. Попередньо здається аналіз крові на визначення рівню вітаміну D3 в організмі, щоб визначити необхідне дозування для себе. Наступна баночка – це вітамін С. Точніше, тут цілий комплекс з аскорбіновою кислотою, амлою, цитрусовими біофлавоноїдами і екстрактом шипшини. У складі тут 500 мг чистої аскорбінової кислоти і 100 мг ось цієї природньої суміші рослинних джерел вітаміну С. Амла – це індійський агрус, в плодах якого вітаміну С міститься в 20 разів більше, ніж в апельсині, а в шипшині вітаміну С в 10 разів більше, ніж в лимоні. Далі у нас іде омега 3, одна із найдоступніших по ціні на сайті iHerb. Звісно, краще брати дорожчу, з більш поживним і насиченим складом в більших концентраціях, але сьогодні я можу дозволити собі лише ось цю, в такому базовому дозуванні. Омега 3 кислоти – це корисні жири, які необхідні нашому організму і ним не виробляються.
Лише з жирної риби або біодобавок.
Підтримують серце і судини, мають легкий протизапальний ефект, позитивно впливають на мозок і настрій, також підтримують зір трішечки і зменшують запалення в організмі, корисно для суглобів, шкіри і в критичні дні зменшуються больові відчуття.
А це найочікуваніший препарат в цьому замовленні. Комплекс із залізом Гемаплекс. Препарат заліза я обирала дуже довго і ретельно, адже препарати заліза можуть провокувати біль у шлунку, нудоту, закрепи. Здавши аналіз крові і пересвідчивши, що я маю низький феритин, ось чому випадає волосся, немає енергії, запаморочення періодично. Так ось Гемаплекс ефективно підвищує рівень заліза, гемоглобіну, заповнюючи їх дефіцит в організмі. Ця добавка вважається однією з найефективніших завдяки поєднанню високого дозування заліза 85 мг і повний набор кофакторів – це речовини, які допомагають залізу засвоюватись і правильно працювати в організмі, не викликаючи дискомфорту. Тут є мідь, вітамін С, вітаміни групи Б. Залізо тут у хелатній формі, тобто засвоюється і сприймається організмом дуже класно. Ну і оскільки волосся рясно випадало, лікар також порадила взяти мені biotin у дозуванні 10 тисяч мікрограм на добу. Але поки я не ризикую його пити, бо начиталася відгуків, що провокує появу акне, а я акнешник уже з багаторічним досвідом. Не ризикую, треба ще вивчити це питання і подумаю, чи варто його починати пити. І останнє в моєму замовленні – це ось такі смоктальні таблетки з цинком, вітаміном С.
бузиною та ехінацеєю. Всі ці компоненти зарекомендували себе досить непогано у боротьбі з вірусами, точніше, вони не вбивають вірус, але допомагають легше перенести хворобу, застуду. На смак гірко-кислі. Для профілактики рекомендується одна така таблеточка в день, але якщо вже почалася хвороба, то дозволено дві з великим інтервалом. Особисто я, коли хворію, постійно прагну щось розсмоктувати, щоб допомогти собі швидше одужати. Люблю різноманіття. Але прийом будь-яких вітамінів та біодобавок обов'язково треба узгоджувати з лікарем.